Дорогі глядачі, рада вітати вас на своєму каналі. Овни, карта дня, як завжди, розклад на тиждень з понеділка по неділю. Хочу сказати, мої дорогі глядачі, що це важливий тиждень, тому що ми переходимо у новий дві тисячі двадцять п'ятий рік. І вже з першого січня починається новий етап. Дуже важливо перейти на правильних емоціях, в правильній позитивній енергії, тому що ви самі закладаєте рік для себе енергетично. Тому я сьогодні відкрию для вас підказки, які допомагатимуть вам налаштуватись на позитив, на все хороше і, звісно, брати в дві тисячі двадцять п'ятий рік лише приємне з собою. І так, з тридцятого грудня по п'яте січня дивимося, яким буде тиждень для вас. Понеділок, вівторок, середа, четвер, п'ятниця, субота та неділя. Хочу сказати, що насправді вам треба ще багато чого доробити, і з понеділка треба як ніколи за це взятися, тому що є справи, які потребують вашої уваги і без вас ніяк. Ви, якщо сконцентруєтеся, то ви будете надзвичайно задоволені собою, тому що туз жезлів якраз дасть вам енергію на подальші ваші справи. І якщо зараз ви за щось беретеся з понеділка, то, звісно, ви все владнаєте. Я вам бажаю лише успіхів і бажаю не стояти на місці, тому що дуже часто вам хочеться ось так все поставити на паузу, опустити руки, можливо, здатися в чомусь, але не можна. <clears throat> Я зараз вам буду пояснювати, чому. Тому понеділок для вас має бути досить таки активний і доробіть те, що у вас стояло. У вас є два дні для того, щоб відв'язатись від негативу. Подивіться, якраз на перше число у вас випадає карта старший аркан Диявол, карта, яка показує те, що ви будете відв'язуватись від якогось негативу. Я не трактую свої аркани в погану сторону. І хто зі мною давно, той знає. Деколи навіть в коментарях ви мені пишете, що у вас все дуже радужно, у вас все дуже добре і нічого поганого. <clears throat> Але насправді, мої дорогі глядачі, життя, воно сповнене і чорних, і кольорових картинок, і ви самі прекрасно це знаєте. Я акцентую вашу увагу лише на кольорових картинках, на тому, щоб вам легше було проходити свої випробування і життєві ситуації. Тому понеділок у вас починається досить активно, і ви маєте за ці два дні багато чого владнати, щоб уже в середу відв'язуватись від негативу. Вівторок я бачу тут четвірку кубків. Це надзвичайна карта, тому що Вона показує такий, знаєте, одинокий стан душі, але чому вона надзвичайна? Тому що вам дають людину, яка вас почує, підтримає, яка вам допоможе, людину, яка просто готова розділити з вами щось, чи ваші радості, чи ваші печалі. Людина, яка не пошкодує свого часу, своєї енергії для вас. І ви у вівторок не закривайтеся в собі, будьте готові до того, що <clears throat> треба когось впустити в розмову, в життя, в діалог. Головне не закриватися, тому що вам когось дають. І дуже часто це буде зовсім чужа людина, тому що деколи родина, деколи сім'я вас не може зрозуміти, не може вас підтримати. І оця така, знаєте, одинокість, вона просто вам заважає, тому що ви розумієте, що вас не підтримують самі близькі ваші, і деколи ви закриваєтеся для всіх. Але насправді вівторок хтось вам буде допомагати, і скористайтеся цим. В середу, як я вже казала, це починається у нас дві тисячі двадцять п'ятий рік, і ви маєте відв'язатися від залежностей. Ви дуже добре знаєте, від кого або від чого ви залежите, і вам треба зробити крок до себе, обрати себе, обрати своє щастя, поставити себе на перше місце, як би це не звучало. Я дуже часто закликаю допомагати, робити добро, але, дорогі друзі, це залежність і вами користуються. Тому ви маєте зрозуміти це для себе, залишати негатив позаду і від цього відв'язуватись. Ви закриваєте на щось очі. Четвер мені показує, що ви як не хочете чогось бачити, тому це зупиняє ваш рух. Можливо, ви ставите собі питання, чому так відбувається, чому мені не щастить, чому щось не ладиться. А тому, що ви самі себе зупиняєте, бо ви на щось закриваєте очі. Дорогі друзі, середа і четвер – важливі дні, де ви маєте залишити позаду негатив і не стояти на оцьому знаку стоп, а навпаки, це буде вихід для вас як роздоріжжя. Ви будете обирати напрямок, і це просто чудово, тому що уже час діяти і йти вперед. Далі йдемо п'ятниця. Тут, можливо, якісь будуть фінансові надходження. Продумайте, подумайте про своє майбутнє, продумайте кожен свій крок. Можливо, хтось буде підписувати якісь умови, домовленості. Найважливіше, щоб фінанси приносили вам задоволення і в жодному разі, щоб ви їх не втрачали. А от в суботу ви вже можете себе порадувати і щось для себе придбати, або навіть зробити собі малесеньку відпустку. Це піде вам лише на користь. Зверніть увагу, як ви виглядаєте. Можливо, ви захочете придбати щось таке, що принесе вам красу і радість. Можливо, навіть щось для себе, можливо, для рідних. Але тут треба витрачати гроші на те, що буде вам приносити задоволення. Це важливо, тому що ви багато працювали і треба не забувати зробити для себе щось приємне.
Ну і неділя, вам треба владнати сердечні справи, тому що аркан закохані показує, що сьогодні все добре, все чудово, а завтра щось у нас горить. І ви ніяк не можете зрозуміти, що відбувається. <clears throat> Мої дорогі глядачі, зверніть увагу на таку деталь. Що вас об'єднує? Чому ви тримаєтеся цієї людини? Чому ви кохаєте цю людину? Що дає вам ваш партнер або партнерка? Ось це і будуть відповіді на ваше питання. Ви все зрозумієте. Дорогі друзі, таким бачу ваш тиждень. Вам бажаю всього хорошого в новому році. Приємно, що ви зі мною. Бажаю вам багато радості, мирного неба над головою. І до нових зустрічей. Ваша Надія в краще.